Друзі, всім вітання! Виноград Північ, Чернігівщина. Сьогодні 6 червня. Хочу показати вам ось одну чудову гібридну форму чи сорт, не знаю, <clears throat> яка мені дуже довго не давала спокою. Всі ми гонимось за новинками виноградними або виноградом, який гарно грузиться, дає результати на базар і так далі. Ось особливо ця форма дуже смачна, скуштував її вперше у 2021 році у знайомого. Ну і йшли роки, нарешті я її посадив. Трошки вона, ось бачите, примерзла. Під час заморозків мав вже бути рукав. Ну, але відбила, ось навіть є гронка. Ось такий вигляд має. До речі, це Пріма України. Можливо, ви скажете, ну що тут особливого, да, виноград як виноград. Є безліч нових сортів гібридних форм. Ну да, є в нас і Шакіра, є в нас і Джавелін, і Чорнобаївка, і Тера, і Сирія, і Оплоти, і безліч ще новинок, і не новинок. Ну, але ця форма особисто мені не давала покою дуже довго. І ось нарешті в цьому році, я надіюсь, ми її спробуємо вже на нашому винограднику. Пріма України. Ось такий вигляд має ця красуня. Ще не цвіте, але в процесі.